Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчі дві години ми проведемо разом. Російські аеропорти Внуково і Домодєдово у Москві в ніч на десяте серпня вводили тимчасові обмеження на виліт і посадку літаків. Зараз вони працюють у штатному режимі, як повідомляють російські телеграм-канали. Вночі в аеропорту Внуково було введено план «Килим», через що було затримано щонайменше одинадцять рейсів. За попередніми даними було оголошено близько пів на третю ночі цей план через виявлення у небі невідомих літаючих об'єктів. Також телеграм-каналами ширилися відео, те, що у Домодєдова палає пожежа. Зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Іван Киричевський, експерт Defence Express. Пане Іване, вітаємо вас.
Доброго дня.
От бавовна на Росії останнім часом розквітає в якійсь арифметичній, якщо не геометричній прогресії. Домодєдово вночі горіло, перед цим Георгіївську Ставропольському краї, там загорілася військова частина, знов-таки Сергієв Посад, завод. Яка природа цієї бавовни, яке значення мають ці події, який вплив вони несуть на окупанта?
Ну, судячи з усього, все-таки це ж бавовна має цілком рукотворний вплив, причому рукотворний вплив доставлений, ну, скоріш за все, нашими безпілотниками, ну, як мінімум у випадку з цим епізодом перекриття сьогоднішніх російських аеропортів. Хоча давайте окремо підкреслимо, що ціллю, куди могли летіти ці безпілотники, аж, ну, могли бути аж ніяк не аеропорти, просто їх перехопили, ці літальні апарати, саме ну, от на цих рубежах. А так, в принципі, от Москва і Московська область, наприклад, це такий суцільний ареал, куди там, грубо кажучи, недопалок не кинь, там завжди знайдеться джерело для бавовни, ну, тому що навіть в самій Москві дуже багато підприємств військово-промислового комплексу розташовано. Ну, наприклад, в Москві роблять ракети до С чотириста, які ми іноді росіяни нас обстрілюють. Що стосується е, навіть вчорашнього епізоду з Сергієвим Посадом, ну, там п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, там теж була така бавовна рукотворної природи, причому доставлена е, теж якби нашими бойовими птахами, ну, тому що на деяких відео, які були відзняті, ну, і поширені в соцмережах, там гул невеликий, там все-таки чутно, але наскільки він невеликий, то якби тут доводиться лишати, що якби п'ятдесят відсотків, ну, це те, що там зазвичай росіяни себе пояснюють головотяпством, розгільдяйством, ефектом лінзи і тому подібне. Ну, тому що розміщувати на одному, ну, на одній площі території і завод, який займається оптикою, ну, або якимось там оптико-механічними штуками, наприклад, тими самими танковими прицілами, і одночасно розміщувати, ну, явно споріднене підприємство з ліцензією на поводження з вибуховими речовинами, там, снарядами і бронетехнікою, ну, явно було нерозумно, але керівництво цього заводу пішло. І можна, якщо лише уявити, наскільки ця от помилка їм виявилася явна, якщо це все-таки був приліт із нашої сторони. Врешті, тут е, ті всі перераховані бавовні, мабуть, найкраще всього, ну, найлогічніше всього зосереджуватися саме е, на цьому Сергієвому Посаді, ну, тому що ми нарешті дочекалися того моменту, коли, ну, під дію невідомих, так би мовити, сил підприємства російського військово-промислового комплексу почали самопошкоджуватися. Ну, тому що раз на то пішло, цей же ж завод в Сергієвому Посаді, він прямо належить до структури російського, російської оборонної корпорації «Ростех», виконує замовлення на користь армії Р Ф, відповідно, цілком, так би мовити, законний військовий об'єкт. І нарешті там щось вибухнуло. Якщо говорити якраз про характер, чому арифметична прогресія з бавовною, ну, очевидно, арифметична прогресія випробування наших різних дронів камікадзе. Ну, бо на наше превелике щастя, от поки було дуже багато розмов, що де ж наш аналог шахеда, а тут ми тепер бачимо цілу лінійку різних презентованих дронів камікадзе на різній дистанції, один з яких буквально виглядає як аналог шахеда. І це навіть не про цей безпілотник під умовною назвою «Бобер», який там був наділений увагою урядовців і, без... і волонтерів. Тобто є, на щастя, чим примножувати бавовну, ну і, судячи з усього, росіяни це і далі будуть відчувати.
А слухайте, а зрозуміло, що саме там вироблялося, тому що різна інформація лунала і про е, ту оптику, незрозуміло, чи вона там вироблялася, чи ні. Ну і, власне кажучи, е, сам оцей от великий вибух е, і каже нам про те, що там було щось іще вибухове, і начебто якісь снаряди там знайшли. Ну і також була інформація, ну це знов-таки від хорошого руського видання, буцімто там розроблявся стелс-бомбардувальник. Чи ви розумієте, яка з цих інформацій більше може відповідати дійсності, чи може всі вони?
Та вони насправді всі, якби, по своїй мірі відповідають дійсності, просто, ну, от, в випадку просто з цим стелс-бомбардувальником воно звучить яскравіше. Ну, там, назву ще ж таку писали сали посланник, вош, там, стелс-бомбардувальник. Ну, це насправді пак, ну, взагалі-то в профільних, так би мовити, ресурсах оцей проект, над яким начебто працював цей російський завод, він фігурує під назвою ПАКДА. Ну, тобто, в сенсі, перспективний авіаційний комплекс дальньої авіації. Проект ведеться ще з дві тисячі дев'ятого року, а досі залишився на папері. І зважаючи на те, наскільки там, вибачте, в буквальному сенсі кінь не валявся з цим от проектом, і що там за десять чи скільки там п'ятнадцять років дослідних розробок ка бе Туполєва, як головний розробник цього бомбардувальника, зуміло хіба що визначитися із остаточним виглядом, який саме літак воно робить, і зробити катапультоване крісло, і не більш того, хоча там за попередніми планами, знаєте, ще в дві тисячі двадцятому році російські пропагандисти заявляли, що вони збираються перший бомбардувальник такого типу підняти у повітря. То цілком можливо, що якісь там дрібні речі, які стосувались би там оптико-електронного обладнання чи взагалі оптики, ну, якісь невеликі дрібні елементи той завод справді міг розробляти. Ну, то, але не такі, щоб там, знаєте, системоутворюючі на тому бомбардувальнику. Тому що, в першу чергу, щоб там на цьому е, бомбардувальнику, цьому стелсі, посланник або ПАК-ДА треба було б зробити, це двигуни, які там мають бути запроєктовані на основі ен ка тридцять два від Ту сто шістдесят. Тобто е, там цей е, завод, якщо і має справді відношення до цих от, до проєкту бомбардувальника, то дуже посередковано, і це, ну, хороші русські зробили е, нехорошу послугу. А от якщо брати якусь там основну сторону діяльності, то, судячи з усього, на цьому заводі все-таки от якраз танковими прицілами займались, бо є такий дуже цікавий парадокс, який став чітко проявлятися десь орієнтовно січня дві тисячі двадцять третього року. Що за дві тисячі двадцять другому році темпи модернізації танків для армії РФ вони дещо просіли, ну, тому що нарешті було, наприклад, заблоковано поставки тих тепловізійних матриць від французької Тейлес, які потім були покладені в основу танкових оцих прицілів «Сосна-У», які ставились на Т сімдесят два Б три і Т вісімдесят Б В М. Але із січня дві тисячі двадцять третього року почали фіксувати, ну, наші військові фахівці, що якби на старих Т шістдесят два М і на тих мобілізаційних модернізаціях Т сімдесят два Б три і Т вісімдесят Б В М почали з'являтися ці от е, радянські танкові приціли, ті один П Н дев'яносто чи якось так, у них там такий складний індекс, вони ще тридцять років назад виготовлялись. Виходить, що росіяни якимось парадоксальним чином змогли відновити виробництво прицілів танкових, які, ну, яке було закрито років тридцять назад, і судячи з усього, от якраз такі малопримітні на перший погляд підприємства, як оцей завод в Сергієвому Посаді, воно було й до цього залучено. Просто, ну, це, очевидно, якби була помилка менеджменту заводу, який вирішив, ну, явно цей піророс, якому там щось вибухнуло, навіть за офіційною версією російської влади, ну, або дочірнє підприємство, або навіть просто прокладка була створена підприємство цього державного заводу, ну, щоб ефективніше освоювати гроші. Ну, бо росіяни примудряються одночасно робити дві речі. В них далі є зброя для е, ведення війни проти України, але водночас вони при цьому примудряються красти гроші. От е, в буквальному сенсі менеджмент заводу за це вчора і поплатився.
Цікаво, що видання Forbes також, власне, писало те, що росіяни примудрялися якось відновлювати виробництво оптики, і ця замітка з'явилася просто день в день, коли на цьому заводі запалала бавовна.
Видання Wall Street Journal ще писало днями, що просування частин Збройних сил України прискорилося після передачі Сполученими Сполученими Штатами касетних боєприпасів. І чи можна вже робити якісь проміжні висновки про те, яку вони ефективність показують на полі бою?
Ну, якщо намагатися зараз робити проміжні висновки, то скоріше це те, що якби, ну, взагалі-то касетні боєприпаси явно застосовувалися не тільки на півдні, але й на Куп'янському напрямку. І тут ж ми можемо виділити, що рашисти там мають дуже багато сил та засобів, щоб, ну, створювати відповідний натиск на наші війська. Вони там наступають уже понад місяць. Але судячи з усього, от касетні снаряди, от саме там, це був один з тих важливих елементів, ну, які от досі не дали рашистам досягнути успіху їхньої наступальної операції. Тобто, ну, от, якщо робити навіть поправку на те, що там є значна площа території, де позиції, ну, на Куп'янському та Лиманському напрямках, де позиції можуть переходити із рук в руки протягом дня, росіяни значного просування не мають. І явно в цьому є заслуга, в тому числі з використанням касетних боєприпасів. Що стосується, якби, пів, ну, стосується ситуації загалом по півдню, то особливо там от при всій складності, мега складності положення, виділяти лише кас, ну, там, застосування касетних боєприпасів, воно явно недоречно, ну, тому що в першу чергу там зараз явно грають інші речі роль, ну, наприклад, там застосування, розширення застосування там інженерних машин, саперних підрозділів, зміна тактики дій штурмових загонів. Якщо і там десь грали роль касетні боєприпаси, то скоріше, наприклад, проведення контрбатарейної боротьби, тому що, ну, очевидно, в тому сенсі, що за допомогою використання меншої кількості касетних боєприпасів можна було отримати той же самий результат, як при використанні більшої кількості там конвенційних сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів.
Стосовно протиповітряної оборони, Володимир Зеленський, президент, під час вечірнього звернення вчорашнього сказав, що Україні треба більше таких засобів, більше засобів протиповітряної оборони. Про сучасні винищувачі він також згадав. Власне, вчора була інформація, що Україна отримає ще кілька патріотів. А скільки нам взагалі потрібно П П О? Як нам розуміти, чи, чи йдеться про там вдвічі більше, ніж зараз, втричі? От яка б була ідеальна кількість?
Ну, ідеальну кількість заявляв же ж Зеленський як верховний головнокомандувач, що треба п'ятдесят батарей, вони ж Fire Unit. Але тут впливає, але тут ми впираємося в те, що якби зазор між тим, скільки нам треба і скільки нам реально можуть виділити, ну, він дуже величезний, тому що от, отут у нас ідеальна потреба в п'ятдесят Fire Unit, а армія США зараз має в строю всього шістдесят Fire Unit, це на всю територію от США і плюс база за кордоном. Ну, тобто, явно менше, і виходить, що якби сама от, ну, саме американське військо зараз ставить питання так, що їм треба терміново розширитися хоча б ще на п'ять батальйонів, ну, тобто це ще на двадцять, ще плюс двадцять Fire Unit, ну, тобто десь орієнтовно на понад двадцять п'ять відсотків. Але проблема в тому, що якби ну, то потужності корпорації Lockheed Martin так багато пускових установок витиснути ще не дозволяють. Воно ще, що, звісно, там фігуруючі цифри лише такого космічного масштабу, що там ще півтисячі пускових установок до Патріотів можуть бути на зберіганні, ну, але тут, очевидно, що питання стоїть в тому, а що з того можна відновити зі зберігання. Тому що от, як і у росіян, якби є оцей момент, який нас всіх дуже тішив, що от вони дуже незграбно там зберігали свою техніку, тому е, мають обмежені можливості для відновлення порівняно з заявленою чисельною кількістю. Так, очевидно, з американцями теж є проблема, що реальні можливості по їх відновленню там пускових установок до тих же Патріотів, наприклад, тут і зараз явно не корелюють із заявленою кількістю. Ну, з Мім двадцять три Хаук, наскільки можемо зрозуміти, ситуація рівно така сама, ну, тому що на папері зенітних ракет до таких комплексів ще багато, пускових установок до таких комплексів ще теж має бути багато, ну, а на практиці привести їх до працездатного стану, очевидно, не так просто, як видається на перший погляд, тому, очевидно, у нас буде дуже, дуже тривалий час, період, коли нам буде недостатньо засобів протиповітряної оборони. Їх, в принципі, зараз настільки недостатньо навіть від наших поточних потреб, не чекаючи осені, що британці, наприклад, от були вимушені створити таку от штуку, яку можна писати так, що так, вантажівка шестивісна для спецназу типу Супакат, на яку поставили дві пускові установки під ракети повітря-повітря типу А М сто тридцять два. Пускові установки це зняті, очевидно, з Єврофайтера пілони, ну і така установка може бути орієнтована на дванадцять кілометрів по повітряним цілям при наземному пуску. І це, очевидно, шахеди, щоб прикривати як мінімум столицю. Про цю річ ми знаємо з британської преси, і заодно ми можемо, до речі, редукувати, що які, яка ж така позитивна зміна могла відбутися, що, на щастя, шахеди давно не збивали, ну, близько до меж столиці, наприклад.
До слова про, про, про шахеди. Знову ми мали цієї ночі атаку, і, на жаль, було влучання у нафтосховище. Скажіть, а чи окрім тих засобів збивати шахеди, які, які маються, чи, чи є ще можливість якісь нові розробляти? Чи робляться якісь дослідження в цьому, в цьому напрямку?
Ну, тут така ситуація виглядає різноманітною, тому що, з однієї сторони, західні партнери зараз ж активно працюють над тим, щоб, ну, максимально викупити усі наявні доступні системи «Гепард», щоб поставити їх в стрій максимально оперативно, щоб вони працювали в нашому небі, зокрема над збиттям шахедів. І тут, якби мова про ці, там, здається, орієнтовно сорок п'ять машин цього типу викуплені в Йорданії, і, можливо, знову скоро піде мова про викуп так, орієнтовно такої ж кількості установок, ну, бельгійської о і пі Systems, ну, яка там от буквально на днях фігурувала в новинах, що нарешті з нею домовилися, викупили наявні там танки «Леопард один». Плюс оця британська розробка, про яку, про яку було вказано. Очевидно, щоб якось підтримати якісь можливості наші за рахунок радянських З Р К, ну, це таки навіть на офіційних фото від нашого військового командування можемо побачити комплекси ОСА, там, де пускові контейнери під ракети явно мають пастельне забарвлення. В сенсі, що десь явно в рамках формату «Рамштайн», ну, якісь такі засоби протиповітряної оборони ближнього радіусу дії, вони постачаються. Тут ще теж, до речі, є окремий парадокс щодо якихось новітніх засобів, що оці системи П К В С, ну, тобто ці керовані ракети з лазерним наведенням на пікапах, ну, взагалі їх американці планували, ну, давали якби для застосування проти дронів камікадзе. Але чому? Але тут вже, можливо, нашим військовим на полі бою краще зрозуміліше, куди таку зброю треба застосовувати, бо в нас якби і засобів П П О на полі бою не вистачає, але й вогневої міці теж не вистачає. Але ще ж є з випадку С Ш А такий от цікавий парадокс, з яким вони самі зараз розбираються, що в квітні Пентагон обіцяв за однією з програм допомоги надати дев'ять, називаємо так, вантажівок з автоматичними гарм-, цими гарматами типу Бушмастер для збиття дронів шахедів. А станом на зараз контракт на їхню поставку ще не був виданий. Ну, тобто, тим чи іншим чином робота відбувається, відбувається, можливо, не всюди успішно, так би, як би нам би всім хотілося, ну, але ну, з іншої сторони, нам просто треба побудувати настільки ресурсно затратну систему протиповітряної оборони, що в такому процесі нічого не буде йти гладко і ідеально. І тут, якщо, до речі, згадати навіть про цікавість цього імпровізаційного замислу е, британців, ну, чомусь вони можуть себе вважати а, буквально Амазоном, як мінімум, по протиповітряній обороні для України, ну, тому що в них справи з аналогічними засобами на порядок гірші.
Вчора була така цікава новина, те, що німецький концерн Rheinmetall поставить Україні кілька десятків «Леопард один», але це, виходить, будуть постачання для фактичного канібалізму танків, так, щоб їх розбирали на деталі?
Ну, виходить, що так, от, да, якщо ми візьмемо математичне співвідношення, що купили п'ятдесят танків, а відновлять тридцять, ну, двадцять, очевидно, нікуди не поїдуть, вони просто будуть розібрані. Ну, Коли ми, до речі, опираємося в історію про «Леопарди один» для України, де ж їх знайти, тут просто не варто забувати ще таку деталь, що країни НАТО, ну, на тлі такого ще летаргічного сну чи колективної безпеки, ще на дві тисячі десятих роках ледь не змагались на швидкість, хто із них швидше утилізує е, старі відпрацьовані «Леопарди один» і М сто тринадцять, і утилізує там максимально екологічно, щоб якомога менше завдати шкоди навколишньому середовищу, щоб можна було з того щось пере... ну, можна було щось з того переробити за принципом цієї кругової економіки. Тому от така от виходить історія, що якби от колись було багато таких старих танків, які були, прислужили би нам за принципом їздить і стріляє, а тепер виходить, що от буквально доводиться десь вишукувати і ці танки от відновлювати з такою, виходить, арифметикою, що купили, умовно кажучи, сто відсотків, а поставити в стрій вдасться тільки шістдесят відсотків. У нас, звісно, в випадку ще з бельгійським зберіганням, воно ще може бути пов'язано з тим, як саме ті танки зберігались, ну, тому що от у випадку з німцями і Данією, які теж ведуть спільний проєкт по леопардам для України, ну, такого, я би сказав так, падіжа не спостерігається. Тобто у них там є, умовно кажучи, орієнтовно сто, ну, було орієнтовно сто танків цього типу на зберігання, то вони орієнтовно сто танків цього ж типу і ну, зобов'язалися поставити, якби в чомусь навіть перевиконують графік робіт по відновленню.
Військові речники констатували те, що приписаний до Північного флоту великий десантний корабель «Оленегорський горняк» наразі не боєздатний. І буквально днями Володимир Зеленський, відповідаючи на питання журналістів, казав, якщо Росія буде продовжувати атакувати порти, то ризикує залишитися без кораблів. Це, ну, таке, скажімо, такий риторичний прийом пана президента, чи все ж таки ми отак от дронами можемо взяти і, і потопити Чорноморський флот Росії?
Тут можна така середня відповідь виходить, що це риторичний прийом, який, однак, необхідний для посилення психологічного ефекту від застосування катерів камікадзе, на свою чергу, ну, поєднання бойового і психологічного ефекту від застосування цього типу зброї дає підстави сподіватися, що от якщо російський Чорноморський флот наполягатиме, то його вдасться загнати або на дно, або на базу. Логіка тут приблизно така. Давайте почнемо з того, що Україна не просто якби створила революцію в війні на морі, а Україна стала першою буквально за сто років, кому вдалося довести до остаточної готовності цей тип зброї. Бо якщо там почитати історичні якісь там довідки, то першими свій катер «Камікадзе» намагалися зробити німці в ну, Першу світову війну, але в них це не вдалося. І всі інші країни під час різних воєн, навіть Ізраїль в сімдесятих роках намагалися подібну зброю зробити, але не вдалося. А ми стали перші, яким, яким вдалися. Плюс, якщо там дивитися навіть якісь от результати на фоні загальної картини, ну, на перший погляд, от Олінь, один лише Оленігорський горняк підбити, він може виглядати, ну, не настільки чисельно відносно тої кількості Чорноморського флоту Російської Федерації, який ще залишився на плаву. Але з іншої сторони, ну, хто ще, ну, скільки до нас людство намагалося застосовувати ці, скажімо так, катери з вибухівкою дистанційно керовані, ми стали першими, хто зміг з цього витягнути максимальний психологічний ефект. Ну і якщо от росіян є от така проблема, що вони в буквальному сенсі остерігаються застосування е, подальшого від нас такої зброї, аж так, що вони почали отакий робити човниковий рух між Севастополем і Новоросійськом, щоб уникнути, можливо, хоч якось, скажімо так, убезпечитися від набігів наших морських дронів, то от е, такий от виходить складний комплекс факторів, що якби, да, ми можемо як мінімум погрожувати росіянам цим, і в нас є всі технічні можливості, щоб в результаті таких от довготривалих зусиль, але загнати Чорноморський флот або на дно, ну, або що залишиться в бази. Ну, бо якщо там пригадати, навіть від німецького, японського флотів після Другої світової війни щось там залишилось і було що ділити на трофеї.
Пане Іване, дуже дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Іван Киричевський був на зв'язку зі студією Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.